Варшава звинуватила Москву в провокації через заліт російського дрона. Російський безпілотник вибухнув на території Люблінського воєводства. У ніч на середу двадцятого серпня на території Люблінського воєводства Польщі впав і вибухнув невпізнаний об'єкт. Згодом було з'ясовано, що це був російський військовий безпілотник. Про це повідомило Польське радіо двадцять чотири з покликом на слова віце-прем'єра і міністра оборони Польщі Владислава Косіняка-Камиша. Він назвав те, що сталося, провокацією з боку Росії. Цитата. «Росія знову провокує країни НАТО після інцидентів з безпілотниками в Румунії, Литві та Латвії, а також порушень повітряного простору практично в усіх країнах НАТО, особливо в Скандинавії, країнах Балтії, а також у Польщі, Румунії та Болгарії. Ми знову маємо справу з провокацією з боку Росії з використанням російського безпілотника. І це відбувається у вирішальний момент, коли тривають переговори про мир і коли є надія на припинення війни». Кінець цитати, заявив керівник польського військового відомства. Безпілотник впав на кукурудзяне поле в селищі Осіни Люблінського воєводства. Вибух потрапив на відео. Внаслідок вибуху, на щастя, ніхто не постраждав, лише в декількох будинках вибило шиби. Польські військовики не зафіксували порушення повітряного простору країни, оскільки дрон летів занадто низько. Влада Польщі розпочала розслідування інциденту. Міністерство закордонних справ Польщі пригрозило, що висловить протест Росії в зв'язку з порушенням повітряного простору.